Всім привіт! Я Alex Russo і ви потрапили на мій канал. Якщо ви ще не підписалися і не зробили червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Сьогодні ми поговоримо про одну із найромантичніших пар – це Стелла та Брендон. Серйозно, в дитинстві ця пара не дуже мені приходилась по душі, якщо чесно. Вважала, що все занадто гладко в них і потрібно більше драми, як, наприклад, в відносинах Блум або Музи. Але підійдемо ближче до того, що мене надихнуло поговорити на цю тему про цю пару. Момент з другого сезону, коли Стелла розповідає чергову новину про когось, а Брендон уважно її слухає. Окрім Брендона, там є ще й інші персонажі, але зверніть увагу саме на Брендона. І ця неописуєма уважність помітна навіть незрячому, як він на неї дивиться, тому що він просто її мовчки слухає, вона хоче виговоритися, а він, люблячи її, просто слухає. З часом я почала бачити в цьому щось набагато більше. Це неймовірно, наскільки сильно він її любить, що слухає абсолютно все, що вона каже. Для нього важливі навіть найдрібніші деталі з її життя, і що найцінніше, це не один єдиний момент, а постійна риса їх стосунків. Брендон завжди поруч, він підтримує її, коли вона губиться чи сумнівається, він підбадьорює її, коли вона втрачає віру в себе. Він не такий, як Скай, у якого вічні проблеми з минулим і конфлікти через колишню, і не такий, як Рівен, який практично живе у сварках із музою. Брендон – це стабільність і тепло. Він завжди знаходить правильне слово, завжди з розумінням і ніжністю ставиться до Стелли. І саме тому для неї він найкращий із найкращих. Хоча в їх відносинах хоч і присутня певна драма, але те, як вони піклуються один про одного. Наприклад, як він вирішив її врятувати в другому сезоні, одружившись на принцесі, щоб Стелла змогла вийти на поверхню і вижити. Хоч він і не хотів одружуватися на тій принцесі, і на відміну від інших персонажів, не будемо тикати пальцем, вона цілеспрямовано, набравши сил, йде з друзями рятувати Брендона, постійно повторюючи, що нікому його не віддасть. Стелла не падає духом, знає, що Брендон її любить і зробить для неї все, йде йому на порятунок, і ніяка Аментія їй не рівня. А пам'ятаєте в третьому сезоні, як Стелла стала монстром, а Брендон, як справжнє любляче серце, робив вигляд, що бачить ту саму Стеллу доброю душею та серцем. І в кінці, коли все розкривається, він пояснює їй, що любить не тому, що вона гарна, а в неї є багато інших чудових якостей. В четвертому сезоні цю пару знов неспокій не обійшов стороною, тому що на горизонті з'являється Мітці, яку Брендон, як справжній спеціаліст, врятував. А ця дівка вже накрутила себе і зав'язується на всій цій почві скандал. Мітці намагається відбити Брендона у Стелли. Ні, давайте скажемо інакше. Намагається завоювати Брендона. Хоча наша пара вже пройшла вогонь і воду, і їх взагалі ніщо не може розлучити. До того ж, сам Брендон говорить, що Стелла його єдине кохання. Стелла тим не менш не відстає і відстоює своє кохання на Брендона. Я ніколи не зможу забути момент, як вони з Мітці влаштували батл. І що ви думаєте? Яскрава фея перемогла? І це я не про Мітці. В їхній парі працюють обоє. Майже немає такого, що обидва здалися і розійшлися по різним куткам і ображаються один на одного. Якимось певним чином вони все одно прийдуть до діалогу. Тому чи не є це одна із найкращих пар у Winx Club? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися, написати коментар і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.